Жила була маленька дівчинка Оленка. Вона дуже любила свою бабусю, яка вміла робити багато цікавих речей. Одного разу Оленка побачила у бабусі гарну сорочку, всю розшиту різнокольоровими нитками. "Бабусю, а що це за чарівна сорочка?" – запитала Оленка. "Це, моя люба, українська вишиванка", – лагідно відповіла бабуся. "Кожна ниточка і кожен візерунок на ній мають свою історію та значення". "Розкажи мені", – попросила Оленка, зручніше вмостившись поруч. Бабуся взяла вишиванку і почала розповідати. "Ось, подивися, червоні нитки – це колір любові та життя. Вони оберігають від усього злого і дарують силу. Чорні нитки – це колір землі, нашої родючої землі, яка дає нам хліб. А ось зелені – це символ весни, молодості та здоров'я". Оленка уважно розглядала вишиті квіти, листочки та геометричні фігурки. "А ці квіточки що означають?" – запитала вона, показуючи на червоні маки. "Маки – це символ краси та молодості", – пояснила бабуся. "А ось ці маленькі ромбики – це знак родючості, щоб у родині завжди було щастя і дітки". Бабуся продовжувала показувати різні візерунки, хвилясті лінії, схожі на річку, зірочки, що сяють на небі, та гілочки калини, символ дівочої краси та мудрості. "Коли одягаєш вишиванку, – сказала бабуся, – ніби відчуваєш зв'язок зі своїм народом, з усіма українцями. Вона як оберіг, що захищає і нагадує про наші традиції". Оленці дуже сподобалась розповідь бабусі. Вона обережно погладила вишиванку і сказала: "Я теж хочу мати таку чарівну сорочку". "Звичайно, матимеш, моя люба", – усміхнулася бабуся. "Я обов'язково вишью до тебе найкращу вишиванку з найгарнішими візерунками". І відтоді Оленка завжди з великою цікавістю розглядала вишиванки і знала, що кожна ниточка в них – це частинка історії її народу.